Це пункт незламності в одному з мікрорайонів Херсона. Тут проходить арт-акція. Її учасники входять у роль однієї з героїнь картини Бенксі. Це жінка у махровому халаті в бігуді, протигазі та з вогнегасником. Ця акція – подяка Бенксі, розповідає організаторка та учасниця акції Наталя Шальнова. Митець відвідав Україну у листопаді і лишив свої графіті на зруйнованих росіянами будинках в Бучі та Ірпені.
Наша артистична акція – це подяка великому Бенксі, який приїхав в Україну і показав життя українців під час окупації.
Наталя сьогодні у ролі моделі. Розповідає, востаннє протигаз надівала у 8 класі.
Ми хочемо показати, що українці дуже мирні люди, що ми пережили цей безлад і що зараз ми знову готові до мирного життя. Але дивіться, у нас все одно на поготові вогнегасник, і нас все одно, на жаль, ще на поготові і така річ, як це така штука, яку я останній раз вдягала в 8 класі. На жаль, ще раз підкреслюю, ми чекаємо на мирне життя.
До участі в акції запросили митців, які перебувають у Херсоні. Серед них херсонська художниця Яна Голуб'ятникова. Розповідає, для неї вогнегасник та протигаз асоціюються зі смертю і жахом. Мисткиня говорить, вона здатна на боротьбу і не корилась обставинам в окупації.
Все, що я можу, я роблю. Ну, все, що йде мені до рук, тобто потрібно було визволяти виставку, то я визволяла виставку. Потрібно було відстоювати якісь свої погляди у просто там друзів, у знайомих, то я відстоювала, незважаючи на там, може, не дуже зручні обставини.
Thank you, Бенксі.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.